Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Восьмий раз намагаємось розпакувати коробочки. Я, я хочу їх розпакувати, але це вже якийсь там п'ятий дубль. Ой. І сьогодні ми з вами розпаковуємо пакунки. І, до речі, про один з них я взагалі нічого не знаю, крім е, ім'я відправниці, і, відповідно, я знаю, хто відправник. Але а, вчора мені на, в програмці Нової пошти е, прийшло сповіщення про те, що до мене їде ось, ось ці дві чарівні коробочки з Києва. А, і я була здивована, адже якщо що у цій я знаю, а, то ось ця залишилась для мене загадкою. А, і трішки розповім перед історією. А, пам'ятаєте, у попередньому відео я вам розповідала про а, чудову книгу Еріка Еммануеля Шміта «Двоє добродіїв із Брюсселі», яка вийшла у видавництві Анети Антоненко, і а, попередні книги цього автора я теж шукаю. Вони виходили у Кальварії. До речі, а, саме тоді, коли а, власниця тепер нового видавництва Анетта Антоненко а, працювала там. А, отож, вона побачила відео і запропонувала мені надіслати кілька книг, які виходили раніше. І скажу ще одну чудову новину. А в коментарях під тим відео нас повідомили про те, що вже у вересні вийде новий переклад на українську Еріка Еммануеля Шміта. А, «Концерт пам'яті Ангела», наскільки я знаю, це теж а, збірка малої прози автора. Тому чекаємо всі вересня і на новинку. А зараз дивимося, що до мене тут прийшло. І поки я буду боротися зі скотчем, а, теж розповім вам про те, що мені вдалося ще й знайти на Оликсі а, одну книгу. Тому вона теж до мене приїде, коли дівчинка її відправить. А, ми боремося з коробочками. Ха. Тут багато скотчу. У мене є багато ножниць на багато скотчу. Ап. Трам-трам-трам. Зараз грає якась весела музика. Га? Коробочка. Тут є така штука, якою можна робити жахливі звуки. Але це не головне. Головне, що тут є дві чудові книги. Це «Дитя Ноє» і «Пан Ібрагім та квіти Корану». А, до речі, я російською мала ці якраз дві книги, і Оскар та Рожева пані зібрані під однією палітуркою в такому, по-моєму, видавництво Ексмо, але теж я вже навіть не знаю, де вона, тому що я книги Еріка Еммануеля Шмідта читала дуже давно, і, і тільки недавно для мене стало відкриттям, що він є українською. Отож, ці дві книги незабаром огляну, розповім, і знову таки, хто ще не читав його творів, дуже-дуже раджу. А попередньо я дуже-дуже хочу подякувати Анеті Антоненко, і крім того, вона мені порадила ще прочитати кілька творів не цього автора, але які мали би мені сподобатись, тому я вам розкажу про це пізніше. І так, і ми знову починаємо боротьбу зі скотчем нової почти. А трам-трам-трам. А, я вам не, не відкрию, я вам розкажу, від кого ця коробочка. Прийшла до мене з Києва від Ілони, яка має свій канал Book Park. Хто не бачив, бігом туди, тому що насправді вона робить дуже-дуже цікаві відео. Вона залучає своїх друзів, я не знаю, як їй це вдається, тому що мої не піддаються навіть на пропозиції посидіти там поряд, зробити гарні, гарні очки і покліпати у кадр, там, чи, чи вдіти велике декольте для привернення уваги. Ось, а її навіть грають а, ролі психів, і також вона оглядає книги, які, в принципі, а, мало є на нашому буктубі, тому хто не знає, ідіть туди. А, та, і оскільки коробочка для мене сюрприз, тому я взагалі не уявляю, що це. А, я вже думала, що я пропустила якийсь бук-сюрприз, але, здається, ні. Є. І від мене багато шуму. Ось так виглядає коробочка. Це виконує роль, я так розумію, тих жахливих штук, які шарудять, шарудять, шарудять. Ха, я вже навіть добралася до книжки, але перед тим, перед тим тут ще щось є. Це стікери. Я, до речі, хотіла вести пленер, і я навіть його почала вести, і шукала якісь нестандартного розміру і формату стікери, питала навіть у вас, може ви знаєте, де вони є. І та, і тут мені прислали сердечка і лимончики. Ні, це не лимончики, це, напевне, це якісь листочки, очевидно. А також, також, також такі чудові закладочки. Книжкова листівка, книжкова листівка. Мені написали, що передають привіт з каналу Book Park, що, здається, цієї книжки в мене немає і, і насправді в мене її не а, має. А...
І все, що мене, в принципі, тут а, просять, я вже навіть зробила. А, тому, та, я тільки ділюся ось ось такою красою. Це дівчинка, в якої навіть на голові книжка і, і вигулює песиків. А, в мене є котик, але він вигулюється сам, а песики б, напевно, в мене не вижили, тому що я багато-багато читаю. І, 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 і. І ось ця книжка «Чому Азії вдалося». Я знаю, що вона видавництва «Наш формат», в мене її дійсно немає. А, тому що зараз наш формат дуже-дуже багато видає цікавих новинок, і я, чесно, просто навіть не встигаю, тому що їх треба ще й читати, а не тільки купувати. А, наскільки я знаю, це книга по е, економіці, по-моєму, її навіть Білл Гейтс радить читати, а, і вона увійшла у дуже багато топових списків видань, тому буде цікаво і, до речі, дуже гарний лимонний колір. А, ну, ви знаєте, якщо хтось не знає, я дуже люблю форзаци кольорові або ще з якимись малюнками, ось цей теж такий з них, ну і традиційно наш формат має лясе. Я дуже-дуже-дуже дякую Ілоні, для мене це було великою несподіванкою, насправді. Я навіть не підозрювала, що тут може бути і взагалі, що це за коробочка, яка до мене йде. Напевно, це мало бути більшим сюрпризом, якби не програмка у новій пошті, яка сповістила мене про те, що мені щось іде, і тому я чекала на це ще з вчорашнього дня. Ось, але так, новітні технології такі бувають. Я вам дуже дякую. Я залишаю посилання на канал, дійсно, ідіть туди, дивіться, цікавтеся, наша аудиторія має розширюватися. Я дуже рада, що нас стає так багато-багато буктюберів. І ось придумають навіть нові методи спілкування через посилочки. Тому ось такими були мої розпакування. А, дякую вам за увагу. Буду ділитися враженнями вже від прочитаного. І наразі, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та йдіть на канал Ілони.